Всім привіт! Ось Лена вийшла з машини. Нам сказали, що тут є собачка невеличка. Зараз я опущу вікно, щоб чути було. Я не виходжу, бо...
Да, друга, є дві, вони там досить дня. Боже, які вони красиві.
Де? А, от вони.
Вони шикарні.
Де? Лена каже, що шикарно.
Бачите? Я моя дівчинка, на, іди сюди.
Бачите, яка красуня тут Лена ходить.
На, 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 на.
Насип, насип.
Якби ми змогли їздити чаще, то ми б зловили. Ну, як, іди. Вона ж хоче їсточку. На, на, моя дівчинка, на, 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 біленька, на.
Голодний. Підходить. Це ми їдемо Баді, пам'ятаєте, цуцика Баді, який був у нас на каналі, прилаштовували. Такий маленький, гарний сидів отут у Лени на руках. То ми їдемо, тільки що його вакцинували, вже останньою вакциною і від сказу. І Лен, трошечки розказую, відійди, поки відкрий двері поки. І вакцинували, їдемо, вже мали їхати додому, але Лена каже, що ну, нам жінка одна розповідала, що тут є ці собачки живуть на смітнику. Тут якийсь смітник такий, бачите, от, вибачте за грязне вікно, село, їхали, щось не помив. І то ми заїхали погодувати і подивитися, чи вони є контактними, бо хочемо зловити для стерилізації в майбутньому. Лена, це дві дівчинки?
Да, дві дівчинки, дві сестрички.
Дві сестрички, бачите, от. <laughs> Мунюнька. І гавкає, і не підходить. От, то надіємось, що вони, ну, якби частіше ми їхали, тут кілометрів 17 сюди їхати в одну сторону, то надіємось, що зможемо їх зловити. А якщо ні, то прийдеться чи на таблетки, чи на гель пробувати відловлювати їх, чи, можливо, навіть стріляти снодійним шприцом їм в попу. Ось так, Лена теж щось знімає там, <laughs> розказує. Так що підписуйтесь, підтримуйте. До речі, є хороші новини, розкажемо вам. Вчора після лікування вечірнього собачки-пандочки. Зараз переключуся на себе, трошечки розкажу, якщо зможу. Напевно, не зможу. То після того, що ми їй вкололи антидот від кліщів, і також вкололи ті вітаміни, які були необхідні для підтримки здоров'я її, То ми сьогодні вже зранку поїхали до неї, дали їй їсти, дали пити, то вона спочатку не чіпала, але ми закрили двері, поїхали, пішли, ну, там по своїх справах прийшли через півгодини, вона вже з'їла чуть-чуть, воду не чіпала, а потім і з'їла, і більше, і майже випила воду. А після 5-ї години ми віддали її Анастасії, волонтерці, десь з-під Києва, там Лена більше розповість, вже передали для подальшого лікування. І далі будемо звітувати, розказувати, що там буде потрібно для неї. Так що дякуємо вам за підтримку, продовжуйте підтримувати донатами, бо, як Лена говорила, це можуть бути тисячі. Далі буде видно скільки. Дякуємо всім, хто долучився, Валерію і іншим людям, які скидали кошти. Дуже вам вдячні, бо порятунок і лікування тварин без вашої підтримки неможливий.